Як Шустрик моркву вирощував. Казка про терпіння. Це наш знайомий мишеня Шустрик. Він, як завжди, кудись поспішає і тому не може чекати. Йому треба, щоб усе відбувалось швидко. Якось Шустрик вирішив, що хоче посадити свою першу моркву. Шустрик взяв лопату, щоб викопати лунки і посадити насіння в землю на своєму маленькому городі. Він був дуже радий і вже наступного дня побіг подивитися, чи виросла морква. Але на його розочарування в землі не виросло нічого. Тоді він вирішив трохи підштовхнути процес. Почав обережно тягнути паростки, які лише почали з'являтися. Але це тільки б нашкодило. Замість того, щоб вирости, рослини зламалися. Засмучений Шустрик вирішив запитати пораду у свого друга Зайчика. Він знав, що зайчик часто садить на своєму городі капусту. Зайчику, як швидко росте капуста? Я вже кілька днів чекаю на свою моркву, але вона ніяк не хоче виростати, засмучено сказав Шустрик. Зайчик усміхнувся і відповів. Ой, Шустрику, капуста не виросте за один день. Це потребує багато часу і догляду. Я поливаю свою капусту щодня, прибираю бур'яни, і лише через кілька тижнів починають з'являтися перші качани. Не можна поспішати, треба бути терплячим. Шустрик задумався. Але все одно йому хотілося, щоб усе відбувалося швидше. Тому він вирішив звернутися до свого друга їжачка. Той часто збирав гриби у лісі. І Шустрику завжди здавалося, що гриби ростуть швидко. Привіт, їжачку! А як швидко ти збираєш гриби? Чи легко їх знайти за один день? Запитав Шустрик. Їжачок посміхнувся. Гриби не так просто знайти. Деякі ховаються під листям, і потрібно бути дуже уважним і терплячим, щоб їх побачити. Я часто витрачаю кілька днів, щоб назбирати кошик грибів. Поспішати тут не можна. Гриби мають свій час для росту, і їх потрібно шукати обережно. Шустрик знов задумався. Він почав розуміти, що поспішати з морквою, як він це робив, було не найкращим рішенням. Але йому все ще хотілося дізнатися, чи є якийсь спосіб пришвидшити процес. Тому він вирішив звернутися до свого дідуся, мудрого старого миші, який завжди знав відповіді на будь-які запитання.
Дідусю, чому моя морква так довго не росте? Я хочу, щоб вона вже виросла, але нічого не виходить, скаржився Шустрик. Дідусь Миша усміхнувся. Шустрику, сказав він, усе в природі має свій час. Морква, як і капуста зайчика, не може вирости за одну ніч. Вона потребує води, догляду, сонця і терпіння. Ти не можеш змусити її рости швидше, але можеш піклуватися про неї, і з часом вона віддячить тобі гарним врожаєм. Поспіхом ти нічого не досягнеш, а лише нашкодиш, як з тими паростками, які ти тягнув. Шустрик прислухався до слів дідуся. Він зрозумів, що терпіння – це важлива риса, і не все можна отримати одразу. Відтоді він кожного дня поливав свою моркву, доглядав за нею і більше не поспішав. Минув час, і одного ранку, прийшовши на город, Шустрик побачив, що його морква нарешті виросла. Він був такий радий і зрозумів, що терпіння і праця дійсно приносять гарні плоди. Того ж дня Шустрик поділився своїм врожаєм з друзями, зайчиком і їжачком, і розповів їм, що тепер знає, як важливо бути терплячим. Друзі, тепер я розумію, що поспіхом тільки шкодиш. Терпіння – це справжня сила, яка допомагає досягати успіху, радісно сказав Шустрик. І відтоді він завжди пам'ятав, що іноді варто почекати, щоб отримати найкращий результат. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.